Доброго дня! Мені дуже приємно сьогодні бачити всіх вас. Саме сьогодні ми з вами запрошені на неймовірну подію, яка розпочинається прямо зараз. Ви чуєте? Дзвін чарівний. Чарівне кохання так грає. Звучить, наче в казці. Мелодію чути майстерну, грайливу. Поєднання душ — це справжнє диво. Так, це справжнє дійсно диво. І ми з вами стали справжніми свідками цього дива. І насамперед, під ваші теплі, бурхливі оплески я запрошую тих, хто удостоївся честі бути особистими свідками наших наречених. Зустрічайте, наші свідки! Запрошуємо до місця урочистої церемонії найщасливішого чоловіка серед усіх нас. Це він, мужній, привабливий наречений Сергій. Вітайте його аплодисментами. Давнім звичаєм, коли молода дівчина вирушала шлюбуватись, вона віддавалася від покровителя своєї родини, батька, в руки іншого мужчини, котрий віднині буде оберігати її впродовж цілого життя. Пані та панове, ми запрошуємо ввести панну наречену до місця урочистої реєстрації її батька. Пані наречена! Ви вступаєте вдвох у ту шлюбну дорогу, осяваючи усмішками шлях до зірок. Цей день віднині ввійде в історію як день, коли тато передав свою любу донечку в надійні і мужні руки свого чоловіка.
В цей чудовий літній день, 9 серпня 2014 року, одружуються Тюх Сергій та Ворінко Віра. Щиро віримо, що вас поєднало почуття взаємного кохання та поваги, які будуть супроводжувати вас спільне сімейне життя, зігріваючи теплом ваші серця. Перед реєстрацією шлюбу прошу відповісти вас, чи все обдумали, чи все зважили, чи по взаємній згоді вступаєте в шлюб ви, пане Сергію?
Так.
Чи все обдумали, чи все зважили, чи по взаємній згоді ви вступаєте в шлюб ви, пані Віра? Будь ласка, прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої подружньої, вірної та сімейної. Обручіться ними, в них немає ані початку, ані кінця. Тож нехай таким же нескінченним та осельним буде ваше кохання на все життя. Ну а зараз я би хотів почути від вас обох вашу шлюбну сімейну присягу. Пане Сергію, будь ласка, повторяйте за мною. Я, Сергій,
Я, Сергій,
беручи тебе, Вірко, за законну дружину, обіцяю і присягаю перед Богом і цими свідками,
беручи тебе, Вірко, за законну дружину, обіцяю і присягаю перед Богом і цими свідками,
бути твоїм люблячим і вірним чоловіком,
бути твоїм люблячим і вірним чоловіком,
в багатстві і нужді, у радості і печалі, у хворобі і здоров'ї,
в багатстві і нужді, у радості і печалі, у хворобі і здоров'ї,
на всі нам обом відпущені літа.
На всі нам обом відпущені літа.
Я, Сергій,
Я, Сергій,
беру цю жінку, собі за дружину, і складаю свою присягу перед нею,
беру цю жінку, собі за дружину, і складаю свою присягу перед нею,
у всій любові і честі, у всьому обов'язку і служінні,
у всій любові і честі, у всьому обов'язку і служінні,
у всій вірі і ніжності жити з нею,
у всій вірі і ніжності жити з нею,
і дорожити нею, відповідно до закону Божого,
і дорожити нею, відповідно до закону Божого,
у святих узах шлюбу.
У святих узах шлюбу.
Чоловіка. Обіцяю і присягаю перед Богом і цими свідками,
Обіцяю і присягаю перед Богом і цими свідками,
бути твоєю люблячою і вірною дружиною,
бути твоєю люблячою І вірною дружиною.
В багатстві і нужді, у радості і печалі, у хворобі і здоров'ї, на всі нам обом відпущені літа. Я, Віра, беру цього чоловіка собі за чоловіка і складаю свою присягу перед ним.
І складаю свою присягу перед ним.
У всій любові і честі,
У всій любові і честі,
у всьому обов'язку і служінні,
у всьому обов'язку і служінні,
у всій вірі і ніжності жити з ним,
у всій вірі і ніжності жити з ним,
і дорожити ним відповідно до закону Божого,
і дорожити ним відповідно до закону Божого,
у святих узах шлюбу.
У святих узах шлюбу.
Сьогодні настав воістину урочистий та довгожданий день, день народження вашої сім'ї. Тож зичим вам здоров'я міцного, настрою гарного, ніжної ласки, душевної казки, щастя без ліку та довгого віку. Ну а зараз я прошу вас своїми підписами скріпити свій сімейний. Цими підписами ви ствердили ваш взаємний вияв волі на спільне подружнє життя. Тож оголошую вас чоловіком та дружиною. Віднині це молоде подружжя гордо носитиме спільне прізвище Тюх. Тепер все для вас стає спільним: і праця, і радість, і мрії, решту, все ваше спільне сімейне життя. Тож випийте на щастя ваш весільний келих та привітайте один одного. Гірко, молодята! Подружжю вручаю, достатку та радості я вам бажаю, щоб дружба з любов'ю з вами жила, щоб разом вершили великі діла, щоб в домі зростали веселі малята, такі ж прехороші, як ви, молодята. Отож прийміть свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ сім'ї вашої, визнаний державою.
Дорогенькі молодята, сьогодні на нашому святі присутні найближчі та найрідніші для вас люди. Це ваші батьки, котрі віддали вам все своє тепло, ласку, недоспані ночі, виростили вас, а сьогодні благословляють на щасливе сімейне життя. То підійдіть і вклоніться їм тричі низенько. Шановні батьки, нехай ваші діти ніколи не забувають про батьківську турботу, мужність і мудрість, мамину ласку, ніжність і чуйність. Любов та крики народжень. Пані Вірко, пам'ятайте про велике покликання жінки народити дитину і ще більше разом з чоловіком виховати її. Ви, Сергій, шануйте дружину як друга вірного, як матір ваших майбутніх дітей. Підтримуйте її у всіх ваших спільних починаннях. Любі молодята, миру вам та любові, чистого безхмарного неба на все життя, в добрий час, на довгий вік, на щастя. Адже сьогодні дві долі, два життя злились в одне. І ця дата є для вас приводом для щорічного святкування в вузькому колі чи з друзями, але тільки з відчуттям щастя у душі. Отож, веселого вам святкування. Шановні гості, будь ласка, можете підійти і привітати наших наречених, своїх друзів, свою родину.